Аліна рвучко відчинила двері, зайшла в квартиру і з порога заявила. Я даю вам 2 тижні на переїзд. Внучечко, ти що? Катерина дивилася на Аліну широко відкритими очима. Ще 3 роки тому вони з чоловіком оформили документи на квартиру на внучку. Навіщо? А щоб квартиру у разі чого не довелося ділити. Там же не лише Аліночка, там же ще Свєта та Юра, які теж, мабуть, захочуть долю. Це все зайве. Потрібно Аліні, ось на Аліну й оформили. Чому? Бо так захотіли. Про решту переживати вони не збиралися. Тому ж навчали і внучку Аліну, що вона найкраща, а брат та сестра не дуже. Що я? Мені треба забрати речі з орендованої квартири вже за тиждень. Ця квартира моя. Але ми ж хотіли, щоб після того, як нас не стане, тобі все дісталося. І ділити не довелося, але не зараз. І скільки мені ще чекати? Дуже, дуже образливе питання. Катерина таки усвідомила, що вона наробила. Мало того, що залишила інших онуків без усього, то ще й так легко довірилася. Але й вона сама приблизно цьому й навчила онучку. Я весь цей час де жити повинна? Продовжувала запитувати Аліна. Можеш жити у нас. У мене, якщо точніше. Це моя квартира. Ми просто її тобі подарували, але після того, як... Такого не було там вказано. Ви самі переписали все на мене, так що жодних варіантів. Я переїжджаю наступного четверга, щоб доти квартира була вільна. У вас залишився тиждень. Катерина шкодувала про своє рішення. Але хіба тепер можна щось змінити? Ні. Вона хотіла, щоб Аліна, коли їх не стане, ні в чому не потребувала. І якби Аліна була чемною, то так все би й було. Але їй потрібно тут і зараз, а не потім. Куди ми підемо? Запитав Віталій. У вас є будинок у селі. Той будинок, в якому потрібний ремонт. Ну, жити там, звісно, можна, але не так зручно, як у квартирі. Катерина і Віталій навіть думали, що треба буде туди переїжджати. Як ти можеш, сказала Катерина. Як ти можеш? Ми для тебе взагалі все. Ми інших обділили заради тебе, щоб у тебе все було. А ти нас просто ось так виганяєш?
А ти нормально будеш почуватися після цього? Бабусю, а я що, маю вибір? Я молода, мені треба своє життя влаштовувати, мені не до вас. Катерина та Віталій перевезли речі до добродушної сусідки, яка не змогла їм відмовити. Уляна раніше особливо ні з ким не спілкувалася. Робота, робота, та й не хотілося. І відразу побачивши, яка там ситуація, вона вирішила допомогти. Залишайтеся стільки, скільки потрібно, сказала Уляна. Сусідка була трохи молодшою, вона працювала вчителем. Якщо й була вдома, то працювала. Зошити, журнали, ну, в межах декількох місяців. Спасибі. Але Уляна не думала, що це на кілька років. Катерина та Віталій не збиралися їхати. Вони почувалися комфортно. Катерина переставила на кухні все, як їй подобалося. Уляна готувала рідко, тому не одразу помітила. «А де зелена тарілка?» – якось запитала Уляна. «У верхній шафці», – відповіла Катерина. «Добре». Через 3 роки Уляна подумала, що гостям настав час переїжджати. Питання з житлом у Катерини та Віталія ніяк не вирішувалося. Ремонт у своєму будинку вони не робили. Внучку Аліну з квартири виставити вони так і не змогли, вона вже добре там влаштувалася. Інші онуки з ними навіть розмовляти не стали. І їх можна зрозуміти. Коли Аліна зажадала квартиру, їх бажання залишилися без відповіді. Про справедливе ставлення і мови не було. Аліні дісталася квартира? Ну, от нехай вона тепер і думає. Аліна ж розбиратись не дуже хотіла. Квартиру вона забрала, а ось бабуся і дідусь її зовсім не цікавили. Але їхні інші онуки також не цікавились ними. «Як у вас із будинком?» – запитала Уляна. «Та ніяк», – відповів Віталій. «Так нічого і не зробили». «Я просто хочу знати, коли ви туди переїдете», – додала Уляна. Вже було очевидно, що вона говорить про те, що їм настав час виїхати. Колись. Уляна думала, що це все на півроку максимум, і вона мовчала 3 роки. Але вона не планувала залишати їх у себе назавжди. Ось вони, певно, так і вирішили, що Аліна, що бабуся з дідусем чомусь вирішували свої проблеми за рахунок інших. Але у вас там нормальний будинок, тільки трохи ремонт потрібен, сказала Уляна.
Та не хочемо ми жити в селі, якось до міста вже звикли. Розумієш, що нам просто тут подобається, відповів Віталій. Звичайно, що подобається. За комунальні послуги вони не оплачують, тільки продукти інколи купують. Живуть у найбільшій кімнаті, навіть із домашніх обов'язків взяли на себе лише готування. Решта все на Уляні. Це все зрозуміло, але мені якби не дуже зручно. Ти що, нас виганяєш? Запитала Катерина. Ні. Ви казали, що вам треба тимчасово пожити, і я погодилась. Але вже час. Я думаю, достатньо для тимчасового проживання. Ясно. Катерина відповіла коротко і демонстративно пішла в кімнату. Тепер Уляна відчувала себе винною, але відступати не збиралася. Їм є де жити, вони просто не хочуть заморочуватися. А потім Уляна подумала, що Аліні, напевно, було у кого повчитися. Наступного дня Катерина з чоловіком прокинулася і побачили, що їхні речі стоять спаковані в сумках біля під'їзду. Уляна мовчки показала рукою на двері і пішла на кухню. Катерина з Віталієм мовчки вийшли з квартири. І отак, через свою поведінку, вони залишилися тепер на старості ні з чим.